Коротенький відеоогляд теплового насосу Aquaviva A V H десять кіловатний. В принципі, це найбільш доступна модель. У нас є тут представлений зовнішній блок десять кіловат, спліт-система, з'єднується внутрішній і зовнішній блок між собою фреонною магістраллю. Значить, зовнішній блок тут, а внутрішній блок під низом піднімати не буду. В внутрішньому блоці, то, що у нас тут є в комплектації, це йде більш проста модель, бо є A V H звичайний, а є A V H S P V. І в цьому ж A V H S P V всередині, як ми бачимо ось тут, у нас всередині є фактично сам теплообмінник, декілька електричних з'єднань, датчиків і, в принципі, все. А в моделі S P V у нас так само, що це буде всередині трьохходовий перехідний клапан, з допомогою якого перемикаються режими нагріву на опалення і на нагрів гарячого водопостачання. І так само ж всередині може бути циркуляційний насос. В комплекті даного теплового насосу йде невеличка автоматика. Вона достатня для того, щоб можна було б керувати температуру, збільшити, зменшити, включити, виключити. Також вона навіть може працювати згідно погодозалежного керування. І, що немало важливо, в неї є віддалене керування. Тобто ви можете підключитися до неї через смартфон і керувати тепловим насосом дистанційно.